Габунія Ліза, не летіть в Україну лелеки, не летіть, мої любі до нас. Залишайтеся жити далеко, бо сьогодні нелегкий в наш час. Синє небо спаскудила хмара, чорна хмара десанту з Москви. По землі лізе руського тара. Свою неньку рятуємо ми. Не збагне ані птах, ні людина. Чого мало їм у власнім краю? Чи сподобалась наша долина, чи хатина в селі у гаю? Увірвались у нашу країну уночі, коли люди ще сплять, розбудили велику родину та ракетами з землю бомблять. Весь народ підімнявся до бою, мов одна велетенська сім'я. За країну свою ми стіною станем, брате, разом ти і я. Зупиниться, агресори кляті, не топчіть чорноземи траву, бо вояки наші завзяті вас спрямують у Чорну Труну. Я горжуся, що я, Українка, сила духу неславна у нас, не відступимо назад на мізинець. Бо настав справедливості час. Вірю в те, що війна закінчиться, ми покажемо гідність бою. Я покличу вас знову, лелеки, у квітучу країну свою.